Всім доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу представити порівняльний огляд так званого плуері сорту Світ Тріт, який є і розповсюджений в Україні. За даними, він повинен висіти на дереві близько шести тижнів, але ось буквально при доторканні ось таке ось відбувається. Він одразу в руках. І ось у мене для порівняння є справжній Світ Тріт, який мені надіслали, щоб я спробував. Зараз я вийду на сонечко і їх покажу, в чому між ними різниця. Ось так вони виглядають. Цей Світ Тріт української селекції вже доволі м'який, має дуже приємний аромат, але він у мене вже використовується у технічних цілях. І саме головне, сорт, який не можна ідентифікувати, для мене втрачає всіляку цінність. Ось так він виглядає всередині. Я з нього зараз роблю нектари без шкірки. В принципі, доволі непогано виходить. А ось це справжній Світ Тріт. Розмір у них десь приблизно до п'ятдесяти грам. Ось таку мають форму, це ще технічна стиглість. Зараз я його спробую. Смак абсолютно інший. Він ще не зовсім вистигший, але вже доволі солодкий. Сік присутній при поїданні, але ще не вичавлюється. Ось така дуже маленька кісточка. І смак дійсно є з присмаком черешні. Тому ось це оригінальний Світ Тріт американської селекції. Всім дякую за увагу. На все добре.